Всім привіт, з вами Leep. І спочатку ми, як завжди, дякуємо нашим захисникам за те, що боронять нас і винищують ворогів. Ну а в цьому вайпі ми навмисно зайшли на російський сервер в Расті, аби надерти дупи москалям. Ну а щоб це здійснити, було приділено чимало часу як будівництву, так фарму і зачисткам нафтовеж, і в пошуках карток. Загалом, дивіться, як працює українське кібер-ССО в тилу ворога в Rust. Приємного вам перегляду. Ну що ж, почнемо з самого початку, коли я та мій брат зайшли на руснявий сервак в грі Rust, щоб потролити унітазоголових і нагадати їм лишній раз, що вони гімно. Спершу було трошки нудно, але ми вибрали місце для нашого першого будинку, відкинули з палички, і я лутав порт, а Толік будував нашу першу коморку. І місце було доволі непогане, скраб фармився як треба, і руснявоголові зустрічалися доволі частенько. Загалом все йшло за планом, поки ми не зустріли якогось школодронуса з аватаркою Путіна. Блять, він тупо на переробнику був. Дейзі мене вбив з Путіном на аватарці. О, чувак, тобі не пощастило. Звісно, що відразу вбивати я його не хотів, через те, що мені подобається більше розтягнути задоволення і зарейдити всю його кібіточку. Плюс до того я дізнався, який в нього голос лише через кілька годин, коли відшукав його хату, яка, до речі, була не так вже й далеко від нашої.
Оце отут ти думаєш, це він обжив?
Дивись, перевернута стінка, Толь.
А, видовбати можна.
Видовбати не то слово.
О, чув? Він виключив, там щось пеклось в нього. А де двері?
Боже, я за...
А, <laughs> дерев'яні двері, що там довбати? Вверх.
Толік, це вообще easy, easy катка. Жорстко.
Там хтось є, там є він. Якраз перед дверима.
Тихо.
З двушкою. Щас йому привіт дам.
Є. Хорош.
Добив, ЛРка є. Є, ЛРка, це Дейзі, да. Три сачелі, три сачелі.
Я залутав.
Дай, дай мені ЛРку.
На.
Погнали, погнали.
Він знов там, чекай.
Дати тобі двушку?
Він щас вийде.
Тупо, блін, він такий відкрив двері, я йому бабах. Він що, вийшов?
Вийшов, вийшов.
<laughs> Ну, все. Він тебе...
Ха, я його вбив знов.
З ружкою він був, да?
Ах ты ж гей, гей, гей.
Оце здоровань.
Ну все, ви то.
Маленький мій, малесенький, хороший хлопчик.
З Путіном на аватарці.
<laughs> Як справи?
Ну все, кайфує.
Слава Україні, хлопче, слава Україні. <laughs>
У нього тупо три сачелі було.
A few moments later.
Виходить з елеркою, бляха, мобік. Це він? Ой.
Блін, тебе цейкнули?
Ні, я його нокнув.
Ух, чел, молодец.
Дуже
<laughs>
Хорош.
молодець, молодець, слава Україні, кричи, давай, слава Україні.
Чужой. А, а, а я, кстати, знаю, а я знаю, кстати, где ты живешь, тебе скоро пизда.
Да?
Да-да, хлопчик, тобі пизда.
Молодець, молодець, слава Україні.
<laughs>
Е, угар.
Two hours later.
Привет. Він хаває.
Пока.
Как дела?
У меня хорошо, у тебя скоро будет плохо.
Ну давай, давай. Покажи, на що ти здатен.
Давай, давай.
Краб щас і челік.
По- Подсиживай дальше.
Ну ти ж нас підши... підсижував, правда ж?
Нет.
А, ага, у мене запись є, якщо що, чел.
На кришу, чи є там хтось?
Да, є, хазматчик.
Блін, противний чел.
Дейзі, це цей Дейзі, я поняв.
Иными стрелами.
Чувак, в мене є запись, де ти сидів у нас на хаті, я просто виходжу бомжом з хати, дивлюсь на тебе, і ти з криші моєї мене вбиваєш. А перед цим мого тімейта.
А, это тот бомж?
Б.
Это тот бомж, который с камнем ебашил?
Ага. Ні, ти мене за лерки вбивав, коли я з камнем до тебе вибіг.
Гений. Я про того человека... Ну.
Ну.
Нет, ты прибежал со стороны.
Ты прибежал со стороны. Ты прибежал со стороны. Ты прибежал со стороны.
Ты со стороны прибежал, не с дома.
Чувак, я з хати вийшов, в мене є запис цього моменту повний.
Давай. Я скажу сейчас Дискорд, ты мне отошлешь эту запись. Посмотрим.
Я не буду тобі в Діскорд писати.
Ну, знаешь, у тебя нихуя нет. Ты просто пиздобол.
Ну, думай, як хочеш, подивишся потім в ютубчику на себе. Як ти бомбив.
Скажи хоть канал.
Ти знайдеш, якщо треба буде.
Я просто уже не помню. Я просто не помню, когда я бомбил сегодня. Ах ты ж гей, ах ты ж гей, ах ты ж гей.
Я треба.
А, точно, тебе ж Путін навів, з ким я говорю, я забувся.
А ты гений, сука. Как же я буду радоваться, если тебя зарейдят, если быстрее меня, понимаешь?
Треба лучше рейдити.
Окей, окей.
Two hours later.
Смолить. Бахнуло?
Роз'їбали, да. Єбать, нього тут лутова пізда і всі.
Всьо.
Толі, тут не в замках всі ці.
Авторизуй. Маєм, наш ти це довбаєш?
Воно не поможе.
Так, фігня в шкафу.
А ну.
І рейд п'ять сачелік.
О, тут е, одяг, коротше, якщо що. О, бери.
О, то що надо.
<laughs> Якраз щоб довбати.
У мене ще стільки саме є.
Що це було? Ласти для дайвінга одні. Сука, чувак, це такий корч.
Собака.
Такий пес галімий.
Все, вкрав і втік.
Єбаний рот.
Готовтесь, я вас прийду рейдити.
Ай, коротше, мелкий гамнюк.
Так, ну все, пішли.
Гімнюк. Оце я називаю гімнюк.
Пішли додому.
До речі, ще на початку вайпу біля нас жили якісь, очевидно, нуби в дуже кремезному дерев'яному будинку і вбивали нас з елерок, коли я приходив їх лутати з булавою. Ну, я їх вбивав з булави, але проти двох елерок ми були безсильні. І згодом я помітив на їх стіні драбину, через яку, ймовірно, вже хтось залазив чекати їх інтер'єр. І ми з Толіком вирішили не втрачати цей момент і піти їх зарейдити.
Все.
Чотири.
Вилазь. Вилазь, вилазь, вилазь повністю.
Не бойся.
Я буду цейкати. Ти.
Що ти будеш цейкати?
Я, коротше, отако під вікном си- сидю. Ти що, п'ять накинув?
Ні, чотири.
Не залазь. Ой, бля. Пугаєш.
Опача, там ловушка.
Давай я провірю. А, вона не заряджена.
Хе-хе.
О! Все, тупо лут. Хтось іде. Хтось іде. Ти чув?
Ні. Став дверки бігом.
Хтось стріляє з луку.
Це я стріляв в цих дебілів, чувак.
Ти с- Дебіл ти.
<laughs> Ти вже обісрався.
Я обісрався.
Ну, елерочка є. Чи на?
Та відійди, блін, я тебе зараз двушки зафігачу. Так, ну що, я думаю, це по ЛРках окуп.
Такс, печка є. Трубки є.
Реально кажу, нормально, топово.
Після цього рейду ми продовжили спокійне життя, коли на нас ніхто не бикував і ми мали змогу підготуватись до наступних атак на зомбаків. Але коли голенький я йшов в пошуках луту, мене вбив якийсь професіональний ігрок, який пожалів через це, що взагалі на сервак зайшов.
К. Чи як там його звати?
Я не знаю. Ай, все, він мене вбив. З чірки.
Чого?
З чірки. Молікс Гай його звати. О, я піднявся.
Я його вбив.
Хорош.
В голову. І один раз в тулуб. О, в нього тут щось було.
Так, де він там?
Ну, бери ще.
Так, Толь, ти не втикай.
Бери сет.
Я беру.
Я не втикаю.
Ай, стріляє знов.
Чувак.
Піська.
З ЛРки. Мене вбив, але я був без огністріла. І це в нас Молікс Гай. Я в нашого чувака під домом. Він всередині. Іди сюди.
Мені треба скласти просто аптеку.
Окей, він виходить. Я його жду.
Вбий.
Ч. Все, залутав.
Тікай. <laughs> Я такий чисто командую. Вбий, тікай.
Він хильнувся.
Та я поняв, в нього, походу.
Це... Мені кажеться, що він зараз щось витягне. Ух, це ти.
Ух, це я.
Принеси якісь мачете. А, в мене є сокира. Довбати от сюди.
У мене теж є сокира.
Ти можеш акуратно стати?
Я можу чірки <laughs> дати в'їб.
Акуратно ставаєм і починаємо довбати.
Ага, і зараз він прийде і нас вдовбає.
Ну хорошо, я довбаю. Блін, воно швидко довбається. Не знаю, кірка даже хорошо.
О, він там був, я, я його побачив, Толь. Він бігає.
З чим? Не пускай його до хати.
Десь біля вішки, я його нік бачу.
Я казав, треба слідити. Ти, якщо що, то не давай йому закрити ту дверку.
Ок.
Ніби нема. Ні, нема. Можна продовжати наше діло.
Довбу. <laughs> Давай, останні штришки, Толя.
<laughs> Хорошо. Хорош. О, що тут?
Порядок, диви верстак.
О.
Печка.
Блін, він мене зняв. Бігом, бігом. З мене двушка, я виповзаю за домик.
Та залізь в хату, залізь в хату, чувак.
Я за домик вилазю.
В хату залізь.
Він з двушкою. У мене двушка в інвентарі. Я в- з- ви, виліз з хати далеко. Зараз попробую запусти.
Нахуя залізь? Я ж тобі сказав.
Тому що він може відкрити і тебе потушити з тої двушки.
Він що, з дверок виходив?
Да, він з дверок із мейна, там де в камінь вкачаний. Акуратно. Е, вилізь з хати і може мі- піднімеш мене.
Пон. Ні-ні-ні.
Ну, не вилазь. Я заховався під ялинкою, він мене не знає.
Я сховався тут. Тихо, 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 все тихо. Я його забив.
Хорош, хорош, підніми мене, пожалуйста.
А він дверки закрив. Я в мене.
А, він тебе закрив?
Бляха, майже в мене.
В мені?
Да, зато я ЛРку залутав з нього, чуєш?
Е, в тебе кірки є. Е, в- Вламуй йому спальник.
Плюс ЛРка.
Зараз я прийду.
Там немає спальника, чуєш?
А, в нього спальника нема? Ну він бот. Все.
Там дверка ще одна, понімаєш? Я, короче, внутрі, перед дверкою, походу, яка веде в сам мейн.
Ага, там типа дверка до мейна.
Да, і з ЛРкою.
Щас я прийду.
Я його з гвоздімьота забрав, чел.
Хорош, в тебе лерка.
Знаєш саму головну проблему всіх москалів?
Яка?
Вони дуже сильно недооцінюють українців.
А я думав, тому що вони живі.
Тихо, він хаває в хаті. Це ти хаваєш?
Да, це я.
Ок. І ганяєш ти.
Так.
Може довбати, чуєш?
Е, в тебе да, довбай пройом з, з цю другу сторону.
Щось воно йому не наносить. А, наносить.
А ми будемо тобі допомагати в цьому.
Так все ша.
Скільки там урону наноситься?
По чотири.
Це ще й лут залутаємо. Він, він заспавнився. Все, доставай цей оружку. І цілься в двері. Він може з двушки вийти.
Ок.
Він відкриває.
Бляха, він мене вбив. Блять. У нього була двушка, сука.
Жаль.
Роз'їбати його надо швидше. Чувак, я беру, короче, зараз двушку дома.
Давай, і помагай мені.
Біжу до тебе. Я, правда, без нічого, але біжу. Ти довбеш йому стіну?
Да.
Хорош.
Тут щось відкриває, закриває. Давай ти довбай. На кірку ось.
Давай. А ти контроль його.
Да. Акуратно. Довбай, заховайся так, щоб тебе неудобно було цейкати. Хорош. Д- дав, дав, дав. Блін, закрив. Я йому два рази в голову дав.
Все, кірка мінус.
Обідно.
А тобі ще. Блін, в мене мало патронів.
О. На.
Довбай. Щоб блок не злетів.
А він же злетів, походу. А ні, не злетів.
Він його ще не похилив, значить не злетів.
Це по-любому москаль. Все, Толік, останній шот.
З- забігай той контроль. Там чисто, да. Все, тепер цейкаєм.
Шо цейкаєм?
Діпаєм. Він отам, да. Трохи далі стань, щоб по тобі гірше попадало. Е, в метал вкачується.
<laughs> В М В К. Боже, який дебіл.
Це він дебіл. У нього фундамент ще є. Він не знав. Ти його по стінці.
Давай, рейди металл.
What you talking about, man? Do you want to die yourself?
From America.
Come to me, please. I wanna your blood.
Ні, трохи далі стань. Він тебе так зможе легко шльопнути. О, а давай просто дверку довбати. Я буду довбати.
Давай.
По-моєму, їй буде урон наноситись.
Це дерев'яна дверка?
Да, підійди.
Блять.
Стань так, щоб тебе було тяжко оцей. Дав?
Толь, патронів нема. В тебе є?
Е, збігай, збігай додому.
В тебе є патрони?
Я б е, чотири штуки.
Хватить.
Причому у мене рі- разного калібру. Ну на тоді тобі цих два запалювальних.
Давай. Він, он, бачиш двушку? Є, я дав йому шот. Хорош.
Я його вбив.
Не добивай, мене підніми. Ні, ні, добивай, добивай, ладно.
Блін, він закрив двері.
Як? Бляха, нуб.
Ну нічого. Ось твій дробовик двоствольний. На, я тобі в труп його склав. А, це не ти. Це його. Так, дай мені його.
Я в нього залутав ще.
Дай мені його. Бо в мене цей патронів.
На.
Хорош. Добий. Все. Діпнули, діпнули.
Ах. Є. Жесть, Толік, в мене реально вже башка прям гуде. А.
Зменш яркость на цьому, бо тебе такий яскравий, що він мені очі палить.
Давай ти діпай, короче.
Да. Я довбаю йому цю штуку. Так ми його до мейна до. до...
В тебе жизнь повна?
Так. Не треба говорити лишнього. Що у нас пропало, залагало.
Що залагало? Чо ти заснув?
Мене викинуло з сервера.
Чувак, як? Перезаходь своє швидко.
Ти просто кікнуло ні за що. Я встав, я встав.
Без сішок ми його щас. Хорош.
Так, все, давай мені в цей дробаші.
Довби. На.
Собі візьми одну одна.
Ні, в мене є.
Так то, може, з- довбати треба?
Давай, я добу.
Ні, воно має дамажитись як мінімум картечю, то точно.
Two hours later.
Економний рейд для настоящих економістів.
Да, справді, як справжній економіст. Так, я беру д- двушку, а ти додовбуй.
О! Кайф.
Лут.
Бистро авторизовуйся, став нові дверки. Я вже поставив на крафт дверки, чуєш?
Хорошо. Я беру метал. Я крафтю замок.
Я херачу його спалку.
Ось у нього. Ого, сірий. Це окуп, Віталік, це по сірі жорсткий окуп.
Я видовбую йому спалку.
Хорош.
В. Забув, блядь, це він лох. Він вийшов з сервака, чувак.
Угар.
В натурі його нема в мережі, цього Гай, як там його звали. Коротше, нема його. Вигнати ще одного зомбака з сервака було просто кайфово, а після цього ми витратили майже весь день на лутінг нафтовеж в пошуках ракет для ем ел ер ес. І під кінець нас спіткала неймовірна невдача, коли нас закрисили чуваки, але ми не здались і вже наступного дня побудували новий будиночок, аби було ближче до веж, і накопичували боєзапас, аби розбомбити тих щурів. Але коли прийшов час нашої солодкої помсти, виявилось, що їх вже рознесли в нуль. Отож ми обрали жертву поблизу того будинку і спустили туди свій небесний гнів. Так, Толік, ти давай, головне, не тупани і нормально там наведись, щоб я потім не краснів за...
Та щас, щас нашу рейд кибітку <laughs> за рейд.
Так, давай, Толік, щоб йому знесло під ноль, під фундамент.
Не знаю, чи по металу піде. У нього ж там бункер, у нього бункер система.
Піде. У нас ще сішки і цей, і ракети на всякий випадок.
Да, сі- сішками там, даже сішками його можна бабахнути.
Або ракетами по дверях, та й все.
Реді.
Реді. О, бачу виляти.
Ракети пішли.
Єбать.
Ракети ушли.
Єбать, чувак, це жесть.
За Донбас. Воно тут розброс має.
О. Єба. Аж по нашому дому попало.
<laughs> По нашому дому.
Зараз ще я тут ракетою херану його.
Треба було ще, напевно, один модуль ем ел ер ес, бо зараз можна тільки е, одною цією. Тільки дванадцять можна зараз.
Поняв?
Раніше було по чотири, а тепер по, по три.
Я йому двері зараз побомблю ще. А ти йди в хату, бери сішки і починай теж.
Ага. Щас. В нього ж там бункер. Ти...
Я їбу ракету ще.
Давай. <laughs> Щоб вся русня згоріла.
Так. І це ще не все.
І по ен ве ка дверки, а не по... О, тут ящики, Віталік.
Лімий.
Тут сіра є.
Давай, чекай.
Тут є третій верстак.
Треба шкаф взривати йому. Це, походу, я вчора їх лутав обох.
Дай я взірву шкаф. Або ти е, розривами добахай. Шкаф.
Ой, чекай, що чим я стріляю.
О, вугля. В них МЛРСки, Віталік.
Все. Скільки? Єба! Два бол... Є, ю! О, Толік, це наша жизнь.
Ставим свій шкаф. Так, дерево забирай.
Окуп. Чекай, дай заберу зі шкафа, що там. Ай, бляха. Чекай, дай я піду складу лут, бо це й жопа. Став шкаф быстро і застраю.
Так.
О, сто п'ять скрапу всього-навсього.
У мене три модуля на ем ел ер ес і ще плюс дванадцять ем ел ер ес.
Толік, де... Єбать, них ресів. Них тут ресів до пізди.
Дай подивлюсь. О, сірий
А вугля скільки? Подивись в цьому крайньому, тут вугля просто валено, не валено, навалено просто ним.
Я бачу вугля.